Всім привіт! Давайте другу частину масок. Погнали! Давайте розставимо.
Так.
Так, це Тралалейло.
Блин, а у меня нет мышки.
Це, напевно, Бомбардіно, це, напевно, Тун-Тун-Тун Сагурі, а це Балеріні.
Так.
Я правильно зробила? Давайте Давідові. Давід, Давід, пробуй пройти ці маски.
Смотрел, что у меня там Чуть такое? Фокусы. Я тоже фокус знаю. Оп, исчезло. Так. О, конфетки. Нет, это не конфетки.
Ні, це неправильно. Два він.
О, коробки из-под телефона.
Два вгадав.
И, конечно же, телефонов.
Ще раз. Коколакуті п'єсоміта.
Логично. И зачем мне столько пакетов? Так, а тут у нас что? Так.
Мене вбили зразу. Давайте віддамо Давідові. Давід, пройди маску Коколакуті п'єсоміта.
Так, о, что это такое?
Тебе зразу вбили. Ха!
День рождения все дали стаканы. Это что за...
Ще раз.
Так, что Что у меня там завалялось?
Не ще раз, інша маска. Проходимо. Так, давайте подумаємо, куди. Йому може ні. Окей. Їй в отій і отій. Ні, давайте Давіду віддамо. Давід, пройди цю маску, давай. Фонарик. Ок. Все легко і так просто. Сеньорі? Сеньорі? Давай дальше, давай дальше. Дальше давай. Давай, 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 давай.
Майлос.
Все, ти не пройшов, і я не пройшла. Давай. Давайте іншу маску. Крестики, нолики, Давід. Ми двоє не виграли.
Я.
Давайте попробуємо.
Да, а что?
Не верим.
В смысле?
Просто не верь.
Давайте Давидові.
Запрись в комнате.
Давід!
Шо?
Проходь.
Привет.
Да, очень тяжело.
Знаешь, что с Тимом? Можно я тебе позвоню? Извини, но нет. Почему? Я занята. Чем ты так занята, что не можешь говорить?
Сюда.
Як?
Я занята.
Понятно.
Что не можешь говорить?